Вітаю на каналі ПроГоворимо. У цьому випуску ми розберемо з вами нові подробиці та зміни до мирного плану Трампа. Але перед цим дуже прошу, підпишись на канал, постав вподобайку та залиш коментар. Дякую, поїхали. Поява оригінальних 28 пунктів вийшла ефектною і навіть страшною. Цей документ, як ми тепер знаємо, створили спеціальний посланник Трампа Стів Уіткофф і зять президента США Джаред Кушнер майже в ізоляції. Приблизно в таких самих умовах Мері Шеллі 200 років тому придумала Франкенштейна – чудовисько, зібране зі шматків інших людей. 28 пунктів також зібрані зі шматків, але зовсім інших, російських. Чи вдалося дипломатам і політикам нівелювати приховані в тексті пастки і знову перекинути м'яч або навіть гранату на сторону Росії? Давайте розбирати. Отож, аналогія тут ближче не до історії, а до російської літератури. Пушкін, заслання, тільки замість Івана Пущенка.